Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Для тих, хто мене не знає, мене звати Лена. В сьогоднішньому відео я б хотіла би розповісти про те, як я вирішила почати блог, чому я вирішила це робити, про мої страхи та переживання. Перед цим не забудьте підписатися на мій інстаграм, також на мій ютуб канал, поставити тут дзвіночок, щоб не пропускати мої подальші відео. Взагалі, бажання документувати своє життя, там, ділитися своїми емоціями, переживаннями, подіями, які в мене відбувалися, в мене була з дитинства. В дитинстві я дуже любила вести щоденник паперовий, я там писала дату, свої емоції, що трапилося. Для цього відео ексклюзив просто, я знайшла свій старий щоденник, який я вела з 2011 року по 2016. Тут написано Лена Ву, але буква А десь <laughs> загубилася. Якщо подивитися, я тут багато писала, там якісь чеки писала, клеїла, тобто такий скрапбук, можна сказати, і навіть малювала щось. От. Квитки. Блін, треба окремий відос робити обзор мого <laughs> щоденника. Якщо вам буде цікаво, напишіть про це в коментарях. Оце, коротше, бажання ділитися в мене завжди було, і я це дуже любила завжди. Коли я була підлітком, я обожнювала дивитися блогерів на Ютубі. Багато там американських блогерів, російських блогерів, на жаль. От, і була просто фанатіла від такої дуже популярної блогерші, вона з Канади, але російськомовна, Соня Ейсман. Прям дуже надихала, я дуже хотіла також бути ютуб-блогером, але, на жаль, не знаю. Я думаю, що це, по-перше, через те, що в мене не було можливостей там знімати нормально, тому що в мене не було камери, і через те, що в мене завжди був якийсь страх, страх перед однолітками, страх, типу, що мене засміють і так далі. Я про це мріяла, дуже це хотіла, але я така, типу, думала, ну, блін, хто я така? Кому у мене не цікаве життя, я не подорожую, я не живу в Канаді, я не живу в Америці, кому цікаво взагалі моє життя? Я завжди була такою тихонею, навіть в школі я не хотіла там дуже сильно там виділятися, але, на жаль, виділялася <laughs> от, по відомим причинам. Мене колись назвали там вискочкою, і після цього я просто вважала, що це класно бути тихою, це класно бути непомітною, це такі помилкові упередження, які в мене були прямо з дитинства. Я боялася проявлятися, я взагалі боялася там зайвий раз там руку підняти на уроці, да? І зараз я просто розумію, що оце упередження, що тобі треба бути тихіше води, нижче трави, яке зараз мені дуже заважає в житті, і треба його якось викоріняти, позбуватися цього. І коли я там поступила в університет, мені батьки подарували перший мій айфон, і я почала знімати якісь влоги і почала викладати відоси на Ютубі. З мене навіть глузувала моя близька людина. Вона там мені казала, типу, що Ха-ха-ха, ти що, кому ти там знімаєш, своїм 3 підписчикам? І мене це так ображало, я там хіхікала, але всередині я така думала, мене це теж дуже, дуже сильно задівало. Дуже образливо, що я дозволила цим словам якось мене зупинити. Не хочу там звинувачувати когось в тому, що я там не почала раніше, або те, що я боялася. Я думаю, що страх проявлятися, починати Ютуб, він був накопиченням усього, що в мене там відбувалося в житті. Там виховання, оточення, можливості. Зараз я розумію, що треба оточувати себе тільки тими людьми, які тебе підтримують. Якщо знайдеться якась людина, яка буде тобі говорити, що в тебе нічого не вийде, нащо ти це робиш? Просто, ну, народ, просто уникайте цих людей. Просто я вважаю, що це якісь їх проекції, їх страхи, які вони хочуть накласти на тебе. Я все життя просто боялася того, що мене осудять, боялася, що хтось з моїх однокласників натрапить на мої відоси, <laughs> боялася взагалі, що подумають оточуючі. Змінилося це тоді, коли я придбала курс. Взагалі він був про запуски та продюсування, але там був окремий модуль по блогінг і про мислення. І цей курс коштував $800, але я дуже вдячна за цей курс, що він дав мені поштовх до того, щоб я реально почала проявлятися, виписала всі свої страхи, там, чому я боюся вести блог, вести сторіси в Інстаграм, починати Ютуб. Я створила своє перше відео на Ютубі про фронтенд програмування. Спочатку я пам'ятаю, що на ньому взагалі не було типу переглядів, я зняла його у себе на балконі, поставила камеру, зняла його на свій шостий iPhone, шостий S. І, в принципі, якість була непогана. Ну, реально, ну, типу, айфони, я обожнюю їх, вони просто топ. Через там 3 місяці я почала дивитися, як зростають перегляди. Я просто офігела. І потім, і зараз на ньому вже 48 тисяч переглядів. Зрозуміло, що це відео було знято російською мовою, і тому, типу, він так взлетів. Коли я побачила, що на ньому там зібралося 10 тисяч переглядів, я така, так, вистрілила, <laughs> треба друге, третє відео знімати. Я зняла друге, третє відео, і вони теж вистрілили. Хоча це були перші 3 відео, я в шоці. В той момент я усвідомила, що історія кожної людини може бути цікава, що людям цікаво про мене почути, про мій досвід. І коли я отримувала коментарі, що там мої відоси надихають, я просто офігела. Це дало впевненість в тому, що я можу вести блог, я можу робити це цікаво, треба продовжувати. Потім почалася війна, і я закинула свій Ютуб.
Я пам'ятаю свій стан під час війни, я була дуже така невпевнена, така вся в цій депресії, я не знаю. І я кажу психологу, типу, що я хочу вийти в блог. Мені, ну, це хочеться робити, але мені дуже страшно, і ми почали це пропрацьовувати. І вона така мені каже, якщо тобі там, типу, страшно себе показувати, ну, покажи там, я не знаю, частину свого волосся, частину своєї там футболки. І так я виклала перше відео, потім друге зняла, третє, набралася сміливості. І я просто зрозуміла, що коли ти знімаєш відоси, викладаєш, і ти бачиш, що, ну, не так все і погано. Да, я отримала якийсь хейт, були негативні коментарі, але, ну, це не кінець світу. Тобто всі страхи переборюються в той момент, коли ти вже щось робиш. Тобто ти починаєш іти в це. Тобто ти такий розумієш, да, мені страшно, мозок боїться, руки роблять. Найважче зробити от перший крок. Перший крок – це сісти, поставити камеру, нафарбуватися і натиснути на кнопку. І коли ти вже натиснув на кнопку, ти знімаєш і вже все. Куля покотилася, і ти вже знімаєш відос, і викладаєш його, і все. На даний момент мої відоси не набирають стільки переглядів, як це було російською мовою, але мені приємно, що навіть якщо одна людина мені залишить коментар і скаже, що дякую тобі за відео, мені було цікаво, я просто від цього сяю, мене це мотивує, надихає робити більше і більше. Тому дуже буду вам вдячна, якщо напишете в коментарях. Коротше, понесло мене.
Так.
Цікавий факт в тому, що коли я почала вести ютуб, то я в інстаграмі про це нікому не казала. Знайомі не знали про те, що я там знімаю ютуб-відоси, я тільки кидала близькому оточенню, і мене реально знаходили просто рандомні люди, яких я не знаю, писали мені там приємні слова, і це було дуже класно. І з часом я почала більше набиратися впевненості в собі, почала розуміти, що да пофіг, пофіг, що подумають інші. Війна просто дала зрозуміти, що життя, воно таке скінченне, що, блін, все життя боятися, тобі хочеться, ну і роби це. Ну це так тупо боятися того, що подумають про тебе люди. В кінці кінців ти розумієш, що всім байдуже. Да, вони щось можуть подумати, але вони подумають і забудуть, і продовжать жити своїм життям, тому що у кожної людини є свої проблеми, і, типу, в них немає часу на те, щоб взагалі там щось про тебе думати і так далі. Побороти свій страх, воно, ну, не трапилося за один день. Це був довгий шлях тривалістю там рік, півтора, 2 роки. От, і я так потрошку, крок за кроком, почала там сторіси активніше вести, почала розмовні сторіси робити, почала там записувати відоси себе. Отак от взяти камеру і так от зняти себе. Це, ну, це дуже страшно насправді. Але ти, чим більше ти робиш, тим більше ти розумієш, що страх, він так поступово зникає, ти звикаєш до цього, ти знаєш, як з цим боротися, справлятися, і воно вже не так страшно.
Ну, все сказала. Розумію свою трансформацію, яка я була не впевнена, як я всього боялася. І зараз я можу реально, типу, знімати і викладати, і не боятися, тому що проявлятися дуже важливо. Ну, це тебе вчить, це тебе розвиває, це вихід з зони комфорту, тому якщо у вас є бажання, то я впевнена, що у вас все вийде. Я вважаю, що у кожної людини є чим поділитися. І да, я розумію, що в мене там не супер багато підписників, але дуже подобається мені це робити, і я буду продовжувати. Дякую, що дивилися це відео. Якщо вам було цікаво, то пишіть про це в коментарях, кидайте своїм друзям, ставте лайки, підписуйтесь, ставте дзвіночки, підписуйтесь також на мій інстаграм, я там набагато більше чим ділюся, тому що це швидше. Напишіть, будь ласка, взагалі, що вам цікаво ще почути, побачити на моєму каналі. Всім дякую, всім па-па. Треба ж якусь фотку зробити, да? Для обкладинки.